Друга секція, восьмий поверх, аналогічна квартира поверху п'ятому, але по-іншому в кімнаті зроблені вікна, вже гарніший вид квартири. Балкони ідентичні. Восьмий. Вхідна група. Санвузли роздільні. Ось тут уже панорамне віконечко йде. Батарейку ви можете поміняти з місцем. Квартири насправді в цьому ЖК дуже теплі. Я і взимку тут була, вони ж стояли без опалення, і тим не менш в квартирах дуже тепло. Не забуваємо, що тут є генератори на все. На власну котельню, на ліфти. У вас завжди буде тепло, вода. І все. Welcome!